Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, чи знаєте ви, щоб здоровим, сильним бути, треба нам про лінь забути. Спортом треба всім займатись і постійно усміхатись, бо усміхнена людина – то здоров'я половина. Дітки, а ви дружите зі спортом? Займаєтесь фізкультурою? Сьогодні я хочу розказати вам про звук С, який, як і всі інші звуки, живе в країні Звукляндії. Звук С – справжній спортсмен. Він займається різними видами спорту, щодня тренує своє тіло і тому має міцне здоров'я і відмінний настрій. Тож сідайте, дітки, зручненько, дивіться і слухайте уважно. Знайомтесь, малята, це приголосний звук С. Він не вміє співати, проте він любить фізкультуру, дружить зі спортом, щоранку робить зарядку, а після відправляється на велосипедну прогулянку. Звук С завжди носить спортивний костюм, схожий на букву С. Сьогодні вранці він, як завжди, одягнув свій спортивний костюм і став збиратися на велосипедну прогулянку. Але трапилась неприємність. У спортивного велосипеда спустилося колесо, тож потрібно його накачати. Малята, а ви знаєте, чим накачують колеса? Так, дійсно, насосом. Коли насос працює, то свистить. Ось так. Діти, а ви почули, що звук насоса схожий на приголосний С? Тож давайте допоможемо нашому новому другу накачати колесо і будемо вчитися свистіти, як насос. Ось так.
С, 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 С. Малята, щоб цей звук вийшов у вас правильно, язичок опускайте вниз. Кінчик його притискайте до передніх нижніх зубів, які ставте парканчиком, а ще усміхніться і подуйте на язичок. Чуєте, як він починає свистіти? Коли ми дуємо на язичок, із ротика виходить тоненький повітряний струмінь, він прохолодний, як сніжинки. А ще цей звук вимовляється без голосу, тому називається приголосним глухим. Давайте спробуємо разом промовити цей звук. Ось так. С, С, С. А тепер трохи швидше. С, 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 С. Молодці, малята! Тепер велосипед готовий до поїздки, і звук С вирушив на свою щоденну ранкову прогулянку. Коли С їде на велосипеді, він завжди промовляє чистомовки. Послухайте, як він це робить, і спробуйте їх повторити. Намагайтесь робити це правильно і чітко.
Ос, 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 вміло працював насос. Со-со-со, со-со-со, накачав я колесо. Ас, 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 вирушати мені час. Се-се-се, се-се-се, стрімко мчить велосипед. Се-се-се, се-се-се, їду швидко по шосе. Се-се-се, се-се-се, спорт здоров'я всім несе.
Малята, чудова ранкова прогулянка вийшла у звука С. А вам сподобалась? Крім їзди на велосипеді, С займається різними видами спорту і використовує різне спортивне знаряддя. Він любить стрибати на скакалці.
Ще вміло катається на самокаті. Дуже любить займатися скейтбордом. Навіть може виконувати різні спортивні стрибки і трюки на скейті. Взимку він з задоволенням катається на санчатах. Малята, згадайте, в назвах яких видів спорту та спортивного знаряддя ви почули звук С. А ще, діти, звук С займається спортивною стрільбою. У нього є спортивний лук і стріли. Саме зараз він прийшов на стадіон, щоб потренуватися. Запрошую вас на тренування зі спортивної стрільби. Сьогодні тренер поставив йому задачу влучити у мішені. Діти, давайте подивимось, чи вдасться це нашому стрільцю. І спробуємо прочитати склади на мішенях, в які він влучить. Тож починаємо. Са, со, си, су, се, сі. Дуже добре вийшло і у звука С, і у вас, мої маленькі спортсмени. Малята, звичайно, спортивні тренування вимагають дуже багато сил, тож потрібно правильно і вчасно харчуватися. Звук С дуже любить здорове харчування і намагається готувати їжу самостійно. Сьогодні в його меню три страви: суп, салат і сік. Звук С записав назви цих страв у своєму блокноті на звуковій мові, тобто не літерами, а спеціальними символами, які позначають звуки. Давайте разом згадаємо ці символи. Кружечками завжди позначаються голосні звуки. Одною рисочкою приголосні тверді, а двома приголосні м'які звуки.
Друзі, я пропоную вам відгадати назви страв за їх звуковими схемами, а потім записати ці назви буквами. Діти, подивіться на першу звукову схему. В цьому слові три звука. А які назви страв складаються із трьох звуків, здогадались? Так, це суп і сік. Але зверніть увагу, що перший звук в схемі приголосний твердий. Яке слово починається з твердого приголосного? Суп чи сік? Це, звичайно, суп. Слово суп починається з приголосного твердого звука С. А слово сік з приголосного м'якого С. Тож перша звукова схема підходить до слова суп. А тепер давайте замінимо звукові позначки на літери. Перший приголосний твердий звук С замінимо літерою С, яка позначає цей звук. Другий звук, як ви вже почули, голосний У. Замінимо кружечок буквою У. Ну а третій звук П. Він також приголосний твердий. І ми замінимо рисочку на букву П. А тепер прочитаємо назву першої страви. Це суп. Подивіться на другу схему. В ній п'ять звуків. Яке слово назва страви складається із п'яти звуків? Здогадалися? Так, це салат. А тепер давайте зробимо звуковий аналіз цього слова і замінимо звукові позначки буквами. Перший звук С. Він приголосний твердий, тому позначається одною рисочкою. А тепер замінимо його на букву С. Другий звук в слові салат, як ви вже почули, голосний А. Ми замінимо кружечок, який його позначає, на букву А. Продовжимо. Третій звук Л. Він також приголосний твердий. А ось і буква Л. Четвертий звук знов голосний А. Замінимо його буквою А.
Ну і останній п'ятий звук в слові салат. Приголосний твердий Т. Поміняємо його на букву Т. А тепер всі разом прочитаємо слово салат. Остання звукова схема, як ви вже здогадалися, малята, підходить до слова сік. Як ми вже визначили, це слово складається із трьох звуків і починається з приголосного м'якого звука С. А тепер поміняємо звукові позначки на літери. Вийшло слово сік. Дякую вам, малята, за допомогу. Поки ви визначали назви страв, звук С встиг приготувати собі обід. Він зварив собі смачний і корисний суп з квасолею. Діти, який суп він їсть? Вірно, квасолевий суп. А ще він зробив салат із капусти з огірком і морквою. Який салат у нього вийшов? Так, дійсно, капустяний, овочевий. Ну а найбільше звук С любить соки, які готує з різних фруктів і ягід. В них багато вітамінів і вони надають організму сил і енергії для занять спортом. Малята, давайте допоможемо звуку С зробити різні смачні і корисні соки і разом з ним посмакуємо. Спочатку візьмемо спілі апельсини. Який сік із них вийде? Так, дійсно, апельсиновий. Пригощайся, звук С, і ви, малята, пригощайтесь. А тепер візьмемо ананаси і також зробимо із них сік. Який сік ми будемо пити, дітки? Так, вірно, ананасовий. А ще зробимо сік із слив. Який сік у нас вийшов?
Сливовий. Пропоную зробити ще сік із персиків. А тепер ми будемо куштувати персиковий сік. А ще дуже смачний сік із абрикосів. Тож зробимо абрикосовий сік. Ну і, звичайно, візьмемо ягоди. У нас є спіла суниця, тож із неї вийде солодкий суничний сік. А ще у нас є чорна і червона смородина. Із неї вийде дуже корисний смородиновий сік. Пийте, мої любі, смачного! Малята, після обіду нашому спортсмену потрібний відпочинок, денний сон. Тож нам час прощатися. І ми разом із звуком С бажаємо вам, наші маленькі друзі, подружитися із спортом, більше гуляти на свіжому повітрі, правильно харчуватися, вживати в їжу смачні і корисні продукти, і ви завжди будете здоровими, сильними і розумними. До побачення, дітки! До нової зустрічі!